Доброго дня, шановні телеглядачі телеканалу «Media Inform». Програму ми з Михайлом Кациним. Я з великим задоволенням представляю вам мою сьогоднішню гостю. Це Наталія Сидоренко, відомий піар-менеджер та технолог з Києва. І сьогодні ми з пані Наталією будемо говорити про фактично стан піар-послуг зараз в умовах повномасштабного російського вторгнення. Безумовно, торкнемося і ролі соціальних проєктів тощо. В етері ми будемо біля 20 хвилин. Ну що ж, пані Наталія, спочатку розкажіть дуже коротко глядачам, чим ви займаєтесь і в чому полягає сама ваша піар-робота, так стисло.
Доброго дня всім, друзі. Наразі зараз я засновник власної піар-агенції «Креативне ательє Bifurcation». Займаюся репутаційним піаром. До того я майже 3 роки очолювала піар-напрямок інвестиційної компанії, якій 13 років. Це репутаційний інвестиційний бізнес, управління фінансами. Чим зараз я займаюся? Проекти, які зараз в полі мого інтересу, вони пов'язані з таким важливим, вірніше, не пов'язані, а мають важливий соціальний імпакт. Наразі разом з партнерами ми відкрили дитячу школу. Це школа для підлітків майбутнє України, тому що я сама мама підлітка, в мене майже 15-річна донька, і я абсолютно впевнена в те, що наші діти – це наше майбутнє. Чим буде займатися ця школа? Це я надаю діткам, підліткам можливість спілкуватися з цікавими, харизматичними спікерами, лідерами своєї професії. І ще важливий момент, що протягом таких зустрічей вони будуть проходити офлайн в Києві, вони будуть мати змогу навчитися правильно робити бізнес-план своєї мрії, тому що дуже багато підлітків в цьому віці вже мають свої проекти, але наразі як їх правильно реалізовувати, на жаль, у них дуже мало знань. Саме в цьому я і хочу навчати наших українських діточок. Основний акцент в цій школі зроблений для діточок, які особливо, скажімо, постраждали від війни. Це дітки ВПО, дітки військовослужбовців, службовців, які або служать, або вже наразі зараз не служать, або дітки-сироти. Ті піар-речі, якими я займаюся, їх можна назвати таким, знаєте, правильним формуванням культурного коду компанії, яка звертається за моїми послугами. Тобто це означає, що Коли компанія хоче знайти собі якийсь або новий сегмент, або нових контрагентів, клієнтів, вони задумуються, де їх шукати. Шляхів наразі дуже багато, але, як показує особисто моя практика, практика багаторічного досвіду там моїх клієнтів, коли бізнеса об'єднані одним культурним кодом, одними цінностями, то це саме вигідний варіант подальшої саме економічної бізнесової взаємодії. Це, знаєте, як родинних стосунків стається. І от над такими умовно культурно-родинними стосунками я і працюю.
Добре, пані Наталя, ви розумієте, існує певне уявлення щодо людей вашої, нашої професії, щодо певного, ну, так скажімо, фарисейства, так, щодо цієї професії, піарників тощо, тому що вважають, що це є здебільшого, ну, продавці повітря, так, тобто все, що фактично робить піарник, це продає повітря. Чи погоджуєтесь ви з такою критичною оцінкою? І що ви могли б сказати тим людям, які вважають, що піар та технології піару – це фактично ні про що?
Скажімо так, я до того, як я сама стала піарником, у мене теж, можливо, був таке трошечки викривлене уявлення насправді тих цінностей і тої цінності, яку може піарник дати бізнес-процесу. Мова йде навіть лише про бізнес-процес, тому що ви озвучили той же політичний піар, або є державні якісь інституційні речі, та ж медицина, медична сфера, та ж освітня реформа. І все це, всі цих речах все одно є момент піару. Це, знаєте, як використовувати якийсь предмет. Можна ножем порізати хліб, так, а можна ножем нанести іншій людині. Так само і тут. Якщо людина, працюючи з репутацією, а особисто для мене репутація – це найвища цінність, вона набагато дорожча за гроші, тому що, як я завжди кажу там своїм клієнтам і знайомим, що є така говірка, зустрічають за зовнішнім виглядом, проводжають за умом. Так от зовнішній вигляд – це якраз про піар, це так, як тебе сприймають, це те перше враження, яке ти справив. І далі дуже важливо, що якщо ти справив його добре, правильно, дійсно втримати. От дуже часто буває таке, що Наші з вами колеги, вони дійсно маніпулюють цією можливістю створити першу гарну картинку, а далі якісь, ну, можливо, дійсно не дуже порядні, не дуже соціально правильні вчинки, вони створюють таке уявлення, що саме завдяки цій першій картинці, от ніби ви пособники того, що людина робить щось не дуже добре. Тому особисто мої принципи, як я можу говорити тільки за себе, я не можу говорити за інших колег, але те, що я роблю наразі, всі проекти, в мене мають обов'язково соціальний і благодійний ефект. Тобто всі, наприклад, репутаційні івенти, або які я роблю з партнерами, або які мене там замовляють клієнти, вони робляться обов'язково соціальним імпактом, вони робляться з благодійною місією. Це означає, що, слава Богу, я перебуваю зі своєю родиною в Києві, да, я можу займатися бізнесом, можу допомагати. Ми кожен на своєму фронті. Особисто для мене фронт того, що якщо я можу через якісь бізнесові такі речі, через піар-речі, допомогти, зібрати кошти, купити якусь там важливу штуку для наших титанів на фронті, то, звичайно, я це роблю. Це я роблю щиро. Дуже часто я, як піарник, про це навіть не конкретизую, що саме було зроблено, якщо, ну, про це, наприклад, не просять. Тому мені здається, що ну, це дійсно як от, піар як інструмент. Якщо його використовувати правильно, то наслідки, результати будуть коректні, правильні, соціально важливі. Якщо його використовувати недобросовісно, то, відповідно, такий самий буде результат.
Ну, є певний контраргумент на те, що ви говорите. Він заключається в тому, що фактично людина, яка є сама по собі самодостатньою, тобто людина, яка відкрита цьому світу, людина, яка сповідує певні цінності, вона їх сповідуючи, буде притягати й інших людей, які будуть відчувати цю певну позитивну енергетику. Тобто неможливо людину заставити відчувати те, що людина не відчуває апріорі, наприклад. Так? Тобто, знову ж таки постає питання, наскільки тут важливий піар-фахівець, якщо у людини певної нема цих даних і нема певних чеснот, а їй піарник не допоможе або буде імітувати допомогу. Ви так не вважаєте?
Я не заперечую, звичайно, того факту, що є люди, які дійсно ну, на жаль, позбавлені певних якихось знань або дійсно чеснот, або набору якихось там факторів. Але ті речі, які я закладаю в таке от поняття культурного коду, да, ну, наприклад, це мистецтво.
Угу.
Тобто мистецтво – це така, знаєте, непомітна, незріма ніть, яка об'єднує людей, і вона дійсно дуже останніми там роками ще стає все більше і більше популярна.
Угу.
Ми дійсно спостерігаємо таку історію, коли люди розуміють, що ось там, наприклад, в тусовці колекціонерів або там в тусовці людей, які ходять по галереях, там культурних якихось івентах, от є люди, які там потенційно з грошима, вони можуть бути мені корисні, і мені з ними треба подружитися. Якщо людина не обізнана в цій сфері, да, не розуміється, вона буде чесно виглядати невігласом. І тут правильна робота піарника не в тому, що так, от дивись, завтра там виставка така, та там буде там такі класні люди, тобі треба йти. І людина, яка не обізнана, да, вона йде і виглядає, ну, некоректно. А робота піарника, як мене в цій ситуації, вона полягає в тому, що перш ніж людина вирішить, що їй потрібно ходити умовно в тусовку пов'язану з мистецтвом, їй потрібно дійсно в цьому розібратися. Як мінімум порадити, що почитати, з ким поспілкуватися, познайомити, наприклад, з мистецтвознавцем, який там привідкриє якісь цікаві речі. Разом з цією людиною сходити, дізнатися, що їй дійсно цікаве, тому що, ну, не буває людей, яким, знаєте, ну, абсолютно нічого не цікаво. І на базі цього вже ментально сформувати якісь такі, знаєте, звички. Тобто стати навіть тут в цій ситуації не просто порадником або там просто піарник, який тебе випише, в чому ходити, куди ходити, з ким здороватися, а таким фасилітатором, який закладає певні такі внутрішні зміни для клієнта, да, які в подальшому не зроблять його імітуючим, що він належить до цього кола людей, і він з ними одні, ну, як, знаєте, я з тобою одної крові, а що він дійсно почне, і ці зміни, вони будуть настільки органічні, правильні, що, можливо, дійсно людина почне розбиратися в мистецтві, а можливо, вона почне колекціонувати вінілові пластинки. І вона зрозуміє, що є колекціонери не картин, а є колекціонери у вінілових пластинок. І вона за своїм справжнім покликанням, інтересом зможе розвинути і знайти людей свого одного культурного коду. Тому я вважаю, що не буває абсолютно безталанних людей, які абсолютно, знаєте, ну, бездарні і тупі і тому подібне.
Кожної людини є маленький секретний ключик. І з правильним підходом до цієї людини, з такою от правильною фасилітацією пошуку цього ключику і далі до лаштунку всього його такого внутрішнього укладу організму, виходить тоді правильна і органічна, правильна модель і селф-брендингу, і в подальшому, наприклад, вже брендування компанії. Тому що це теж важливо. Часто, наприклад, буває, коли власник бізнесу, він розвиває селф-брендинг, а компанія, знаєте, вона десь там трошечки запоздає, або навпаки, більше умов, більше вкладається в корпоративний піар, тобто в розвиток безпосередньо вже бренду, а власник бізнесу, він десь там трошечки, знаєте, в тіні залишається. І це теж інколи створює дисонанс, звичайно, це відповідно до бізнесу. Тому, відповідаючи на питання, безталанних абсолютно не буває, просто потрібно правильно шукати підхід до цих людей.
Пані Наталя, останнє питання дуже стисло. Побудова репутації – це спринт чи марафон?
По-різному, це залежить від вводних даних, від того початкового рівня, ну, від того матеріалу, скажімо так, з яким стикається піарник, коли знайомиться з бізнесом, який в допомозі цього піарника, який зараз потребує допомоги. Якщо це вже компанія з репутацією, з історією, і якщо потрібно підсилити якраз інструментами професійного або репутаційного піару, такого якогось специфічні речі, то це може бути насправді і спринт, це може бути декілька якихось таких цільових, дуже, знаєте, ну, дорогих в плані навіть коштовних дорогих, а в плані такої наповнення дорогих івентів. А інколи це може бути дійсно такий довгий-довгий марафон, який може зайняти навіть декілька років для того, щоб був дійсно такий серйозний, класний результат.
Я вам дуже дякую, пані Наталя, за це змістовне інтерв'ю. І дуже було цікаво. З нами була Наталія Сидоренко, відомий київський піарник. До нових зустрічей. Дякую, пані Наталя.
Дякую. До побачення.